Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це український політтехнолог, людина, якій сьогодні вдалося побачити президента Сполучених Штатів Америки. Зараз будемо розпитувати, чи вдалося поспілкуватися. Сергій Гайдай разом із нами. Пане Сергію, вітаю вас.
Катерина, я чомусь собі нагадую персонажа якогось давнього радянського анекдоту «Я Леніна видел».
<laughs>
Це випадково вийшло, я просто побачив, як вони заїжджають на Володимирську гірку, а я там зазвичай ходжу через місточок до себе в офіс. Спілкуватися, звичайно, мені ніхто не дозволив.
Ну, але ж давайте тоді все ж таки обговоримо ваші враження взагалі від візиту Джозефа Байдена в Україну.
Ось.
На вашу думку, що це означає для України, що це означає для Росії, що це означає для світу?
Це остаточно означає, що Сполучені Штати рік тому, які не вірили в те, що Україна може вистояти в разі нападу на неї широкомасштабного вторгнення Росії, тепер остаточно вірять в інше, вони вірять в перемогу. Більш того, вони цього бажають і вони декларують, що все зроблять від них залежно, щоб нам допомогти. Більш того, тон заяв не Зеленський вмовляє Байдена, а Байден майже вимагає від України перемоги, наступу. І це сигнал дуже важливий, особливо коли світ розділився на країни так званої людської цивілізації і країни диктатури. Причому країна цивілізації сьогодні розуміє, що основна війна з цивілізацією диктатури та людоїдства знаходиться сьогодні в Україні. Якщо вона не може програти, цивілізований світ не може програти, це всі розуміють. У Байдена є своя політична травма, так звана, коли вони програли Афганістан. А зараз вони цього не хочуть, і це буде така сатисфакція, мені здається, для Байдена особисто і для Сполучених Штатів взагалі. А в Москву сьогодні приїхав міністр закордонних справ Китаю. І більш того, для мене куди більш важливо не його заяви підтримки Зеленського і України, це, мені здається, було і так зрозуміло. Це просто цей факт зробило офіційним, що Байден з'явився в Києві. Остаточно, і це значить, вони на нашій стороні, вірять в нашу перемогу і будуть нам допомагати, щоб ця перемога якнайшвидше сталася. Але й заяви в сторону Китаю. США попередили Китай, що в разі допомоги Росії будь-якої економічної, фінансової або військової, це буде дуже неприємна ситуація, на яку дуже швидко відреагує Сполучені Штати. А заява Зеленського в Мюнхені з цього приводу, мені здається, взагалі сказала, що це можливий початок Третьої світової війни. Я думаю, що Китай не наважиться допомагати, як мінімум відкрито, тому що вони розуміють, що Їх залежність від світової економіки, від ринків Сполучених Штатів значно більше, ніж якась там бажання допомогти диктатору, який вже майже по факту програв цю війну стратегічно.
Але ж в Китаї вже фактично відповіли і на ці слова Джозефа Байдена, сказавши про те, що загалом їм не сподобалось, що Сполучені Штати можуть там щось диктувати Китаю. Мовляв, не буде так, як нам скажуть. Наскільки зараз загострюються відносини між США та Китаєм?
Вони завжди були непростими, тому що це країни дуже різних цивілізацій. Але китайці, на відміну від Путіна, жорсткі прагматики. Вони розуміють, що для них працююча економіка, яка, якщо чесно, в кризі останні роки, значно більш важливі, ніж там якісь заяви. Ну, знаєте, китайці люблять заявляти, вони вже багато-багато років заявляють, що ось-ось почнуть війну проти Тайваню, але чомусь стримуються, навіть є такий вираз, якийсь там соте чи двохсоте китайське попередження, саме це виявилось з їх попередженням Тайваню. Але розуміючи, поки Сполучені Штати заявляють, що в разі військової агресії проти Тайваню вони втрутяться в ситуацію, це стримує Китай, бо вони прагматики, на відміну від Путіна, який виявився людиною зовсім непрагматичною, людиною неадекватною, людиною, з якою сьогодні західний світ, в тому числі і американці, більше не бажають домовлятися, тому що зрозуміли, це безперспективно.
Ми зараз про Китай ще поговоримо. Я б хотіла повернутися до візиту Джозефа Байдена і обговорити, наскільки це для нього, йому безпосередньо додає бонусів сам візит до України, тому що в нього ж на носі фактично вибори, наскільки це йому допоможе переобратися. Чи тільки карколамна перемога України вже таких остаточний цвях заб'є в цій історії?
Ну, дивіться, в популярності будь-якого політика його спроможність перемагати в будь-якій війні є дуже важливою. <clears throat> Тому так важливо, щоб Путін цю війну карколомно програв. Це зробить його владу, скажімо так, значно більш слабкішою. Для мене особистий приклад – це Михайло Саакашвілі. Один із факторів, чому за нього не проголосували на виборах, які він програв грузинській мрії, це те, що не вдалося йому виграти ту війну, яку розв'язала проти нього Росія. На жаль, за 5 днів грузинська армія була розбита, це важливий фактор. Це стосується американських політиків. Якщо ти виграв війну, а я ще раз сказав, у Байдена був, на жаль, негативний досвід, коли падав його рейтинг після того, як США втратили, скажімо так, свої позиції В Афганістані, де Талібан дуже швидко, скажімо так, захопив, незважаючи на допомогу Сполучених Штатів, захопив столицю, захопив велику кількість матеріальних цінностей і озброєння, яке постачали туди американці. Тому, коли Байден відчув, що він може перемогти в цій війні, це, звичайно, додасть йому рейтингу, і треба робити це швидше, тому що дійсно не за горами його вибори. Більш того, особливо, коли його основним суперником є пан Трамп, і який робить заяви в сторону Путіна про примирення. Якщо Україна виграє під підтримці Сполучених Штатів, то Байден теж отримає значно більшу таку, знаєте, репутаційну перевагу над паном Трампом, який не хотів бути на стороні тих, хто виграє війну, а займав позицію на стороні диктатора і людини, яка з високою ймовірністю диктатора, який програє цю війну. Тому тут, да, є свій чіткий політичний інтерес у пана Байдена.
Сьогодні інформаційне агентство Associated Press повідомило про те, що перед поїздкою Байдена до Києва Білий дім контактував з Росією для забезпечення деконфліктності, щоб уникнути будь-яких прорахунків, які можуть призвести до прямого конфлікту між двома ядерними державами. Щоправда, трішки пізніше саме цей конкретно абзац видалили в AP, але виходить, що тоді цей візит був не таким таємним, як здавалося?
Ні, він був таємним і несподіваним, тому що офіційно про нього не повідомляли навіть під час, коли я їхав сьогодні на роботу, казали, що це буде сюрприз, хоча Байден вже був в Києві і дороги перекривали.
І ви його вже бачили.
Але ж ми розуміємо, що є розвідки, да, є розвідки, тому вони не хотіли дійсно, по-перше, втрачати президента. Ну, бо що трапилось, я вам так скажу, що те місце, де я бачив Байдена, від того місця, куди прилетіла ракета, склони Дніпра, якщо пам'ятаєте, ну це метрів 500, може менше навіть, метрів 200. Да, метрів 200. І все могло трапитися. Більш того, під час його візиту по Україні була повітряна тривога. А ви ж розумієте, якщо вони втратять президента, вони будуть, скажімо так, просто ситуація буде від них вимагати вдарити по Росії. А це значить ядерна війна. Ніхто не хоче ядерної війни. Всі доволі прагматичні, тому вони зробили все можливе, щоб попередити. Причому, я думаю, вони могли не повідомляти, що їде саме Байден. Це могла бути просто повідомлення, що їде якась державна делегація, таке інше. Тим паче, анонсовано було, що Байден їде у Польщу. Зараз він поїхав у Польщу. А про те, що він перед Польщею заїде у Київ на півдня, можливо, про це і не повідомляли.
Повернемося до Китаю і до Ван І, китайського дипломата, який прибув до Москви для перемовин. Кажуть, що говорили про ось цей можливий план мирний, так би мовити, який Китай розробляє і планує наприкінці лютого оприлюднити. Мовляв, вони його пропонували Москві. Це означає, що, можливо, китайці приїдуть скоро до України пропонувати його так само?
От знаєте, в мене те ж саме питання. Мене дивують оці миротворці, які розробляють плани, не домовляючись з воюючими сторонами. Більш того, демонструючи, що треба розмовляти з Москвою, хоча, як мінімум, треба розмовляти одночасно і з Москвою, і з Києвом. Те, що Китай показує, що він досі вважає, що Росія є визначальною в цьому мирному плані, що саме з ними треба домовитися, не розуміючи, що Україна не менш визначальна. Від позиції України цей мирний план залежить, і вирішувати і розробляти мирний план, не домовляючись, а пред'являючи це Україні, а не домовляючись заздалегідь, це величезна помилка, яка притаманна зазвичай так званим авторитарним режимам, де вони всі міряють, скажімо так, воєнну силу країни не по спроможності громадян себе захищати, не по тому, як діють військові, а домовляючись з тим чи іншим диктатором, з чим, скажімо так, авторитарним політиком, якого вони бачать в Путіні, але не бачать в Зеленському. Це велика помилка. Я взагалі вважаю, що план, який розробили без України, не має ніякого сенсу.
Але видання Bloomberg припускає, що, значить, зараз Китай намагається переконати світ в тому, що він є нейтральним гравцем, який може допомогти припинити війну Росії проти України. Наскільки вдається притримуватись цього плану Китаю?
Ну, давайте подумаємо. Єдиний план, який може спрацювати і який без домовленості з Україною, це вмовити Путіна відвести війська повністю з території України. Для цього треба мати дуже великі важелі впливу на Путіна. Китай не має таких важелів впливу. Сьогодні між Китаєм і Росією майже нема ніякої не економічної залежності, не ресурсно не залежить, не військового співробітництва. А навіть залежність Китаю від Сполучених Штатів значно більша, ніж у Путіна від Китаю. Тому навряд чи такий план спрацює. А всі інші плани без волі на то українського народу і його представника Зеленського, ну, не мають ніякого сенсу. Я ж кажу, вони помиляються, дуже сильно помиляються. Ми бачили такі мирні плани і від європейських політиків. Сьогодні європейці розуміють, що Будь-який мирний план, який вони там можуть запропонувати, він не працює. Все залежить. Є тільки один мирний план, що Путін програв цю війну. А щоб він програв цю війну, треба допомагати українцям в їх намаганні вибороти собі свободу і незалежність і свою, скажімо так, поновити свою територіальну цілісність. Інші плани всі не працюють.
Тобто і виходячи з цього, можемо робити висновок, що про посилення співпраці між Росією та Китаєм у вигляді надання летальної військової допомоги, те, про що останнім часом активно говорять, йти мови не може, тому що Китаю це не вигідно.
Ні, мова може йти, але навряд чи прагматичні китайці, на відміну від непрагматичного Путіна, погодяться на це. Втратити якісь свої стосунки з світовою економікою, щоб допомогти якомусь диктатору, який вже програв цю війну.
Сьогодні секретар РНБО пан Данілов сказав одне речення, яке розлетілось зараз телеграм-каналом, всіма телеграм-каналами. Кінець війни настане тоді, коли танки наші будуть на Червоній площі, і це буде справедливо. Як правильно розшифрувати заяву секретаря РНБО, на вашу думку?
Я думаю, що це один із елементів інформаційної війни. Я думаю, що українським танкам не треба бути на Червоній площі, щоб ми не були загарбниками. Українські танки повинні бути в Севастополі, в Луганську і в Донецьку. Це перше. Але цього дійсно недостатньо. Другий етап – це коли Росію викинуть з ООН, із Ради безпеки. І третій етап, коли весь світ заблокує повністю, скажімо так, Росію, якщо вона збереже путінський режим після того, як вони програють на полі бою в Україні, і, скажімо так, і забезпечить демілітаризовану зону, давши Україні ракети, ну, як мінімум, середньої дальності, щоб будь-який аеродром, з якого злітають їхні бомбардувальники, був знищений, щоб будь-який корабель, який пускає по нас калібри в Чорному морі, Україна могла знищити. Зробити таку 300-кілометрову, 500-кілометрову зону демілітаризації. От тоді, да, оце мирний план, оце по-справжньому. А все інше, вибачте, це просто переніс війни і спроба дати Путіну підготуватися до нового наступу, до нової ескалації.
Наскільки, на вашу думку, зараз зростає ядерна загроза для світу і для України, тому що так само сьогодні була новина про те, що інспектори МАГАТЕ зафіксували те, що в Ірані близький за концентрацією до збройного збагачений уран, і вони там намагаються з'ясувати, як це так сталося. Дивно.
Ну, з Іраном взагалі треба розібратися, причому тут ставку треба робити на Ізраїль, тому що перша країна, яку знищить Іран, маючи зброю, це Ізраїль.
Я знаю, що в Ізраїлі існує своя ядерна зброя, і це дійсно ми на грані ядерної війни. Плюс загрози путінського режиму, що якщо вони будуть програвати на полі бою в Україні, вони застосують ядерну зброю.
А оскільки вони будуть програвати, значить застосують, виходить?
Але я сподіваюся, що Сполучені Штати та інші країни, маючи ядерну зброю, це розуміють і технічно, і в військовому плані зможуть застосувати всі необхідні заходи, щоб цього не відбулося. І від ліквідації самого Путіна до ліквідації їх центрів керування ядерною зброєю.
21 лютого відбудеться два виступи диктатора Путіна і президента США Джозефа Байдена. Байден обіцяв, що в цьому своєму посланні він звернеться і буде чіткий сигнал Путіну і чіткий сигнал для російського народу. Які у вас очікування щодо цих двох виступів?
Що буде заявляти Путін, мені не цікаво, повірте мені. Людина неадекватна, він не бачить реальності, він вірить в якісь хімери. Якщо б так не було, б ми зараз не мали війну. Я особисто колись Путіна вважав, можливо, і злочинцем, можливо, і диктатором, і узурпатором влади, але я думав, що в нього більш прагматизму, тому що така війна, яку він розв'язав проти України, це загроза і його владі теж. Але він не прагматик. Він людина з неадекватним мисленням і неадекватним світосприйманням. А що скаже Байден? Я сподіваюся, що він остаточно заявить, що Путін повинен війну програти, що Путіна чекає міжнародний трибунал за військові злочини і що Україна отримає від Сполучених Штатів все необхідне для цієї перемоги стосовно зброї. І тут не тільки про літаки F-16, це дуже довга програма, на жаль, щоб вони у нас запрацювали, треба рік не менше, а то й більше. А всю іншу необхідну зброю, починаючи з ракет та простого озброєння, Сполучені Штати нададуть. Більш того, підтримують нас во всіх інших там наших діях, висунуть ультиматум Путіну, що в разі застосування ядерної зброї Сполучені Штати будуть себе вважати у війні з Російською Федерацією. Я думаю, це в Росії сприймуть і почують, як би там не було, вони бояться військової міці, військової, скажімо так, сили Сполучених Штатів. Мені б це б дуже сподобалось, якщо Байден був значно однозначним. Тим паче, вони нам винні. Сполучені Штати, як і Британія і Франція, одна з країн, яка обіцяла нас захищати і, скажімо так, відповідати за нашу безпеку і територіальну цілісність під час, коли ми віддавали свою Росії, віддавали свою ядерну зброю. Це було зафіксовано у Будапештському меморандумі. На жаль, вони свої обіцянки не виконали. Тому вони винні, як мінімум зараз, цим займатися.
До речі, ще один сценарій розвитку подій обговорюється так само активно – це боротьба за Придністров'я. І президент Зеленський говорив так само, що Україна готова допомогти Молдові у випадку, якщо Російська Федерація буде використовувати проти, значить, Молдови своїх, так би мовити, миротворців в Придністров'ї. Такий сценарій реалістичний, на вашу думку?
Я думаю, що Україна, от як перед нами Франція, Британія і Сполучені Штати мають свою, скажімо так, виконати свої обов'язки по Будапештському договору, так у України є свої борги перед Молдовою.
Угу.
На жаль, наші добровольці приймали участь в цій ганебній війні проти Молдови разом з так званими російськими казачками-ополченцями на фронтах Придністров'я. Я вважаю, що якщо проявити політичну волю, то можна домовитися з Молдовою, яка, на жаль, зараз не має достатніх озброєних сил, провести спецоперацію і за декілька днів українська армія спроможна зачистити від проросійських агентів цю територію, передати її молдовським, скажімо так, миротворцям.
Угу.
Взамін ми можемо отримати частку молдавської території, яка там, скажімо, на яку заходить наша траса Одеса-Рені. Це невеличкі клаптики, наче такі домовленості під час мирного часу ще з часів Кучми були, бо ми дали Молдові вихід до одного з портів на Дунаї, а вони свої зобов'язання не виконали. От час настав такий час розмінятися територіями. Ми завдяки своїм військовим діям повертаємо Придністров'я, звільняючи його від сепаратистів, проросійських сепаратистів. Вони нам дають за це шматочок своєї території, щоб у нас від Рені до Одеси був шлях, який не проходить через їх територію. Якщо ви знаєте цю карту, там, мені здається, кілометрів 15 треба їхати по молдовській території транзиту. І це було б логічно. Там ніхто це плавні, повірте мені, там це нормальний був би договір.
А от
Я думаю, що це завдання для нашої дипломатії.
ви говорили про боржок, який залишився в Україні перед Молдовою. Тут просто цікаво, наскільки держава Україна має нести відповідальність за добровольців, які приєднуються до будь-яких сформувань.
Держава повинна нести відповідальність за всіх громадян, що б вони не робили. А тоді українська держава дивилася на це крізь пальці, що велика кількість українських добровольців воювали на території Молдови. Якщо б українська держава не хотіла цього, вона б просто перекрила і заарештувала всіх, хто там як найманці їде туди. Вона цього не робила.
Тому борг такий у українців є, на жаль. На жаль. Як, наприклад, є інше відношення, коли наші добровольці поїхали захищати грузинську Абхазію, там, наприклад, є борг у грузинів.
Зрозуміло.
Вони досі дуже поважають Україну і вважають, що тоді саме ці добровольці, хоча вони теж були добровольцями, це не була державна політика, це поїхали люди за своєю волею, там по-іншому, там грузини і Тбілісі вважають, що український народ виявився братнім. А молдавани, на жаль, по Придністров'ю так вважати поки не можуть. Ми можемо це повернути. Якщо наші солдати просто вичистять Придністров'я, то це буде територія, де живуть етнічні українці, хоча на території Молдови, і ця територія буде дружньою до нас, як і в Кишиневі, так і в Тирасполі.
Виправити ситуацію, так би мовити, помилки минулого. Пане Сергію, на цьому буду дякувати вам за цю розмову. Спасибі, що знайшли час, долучилися і поділилися своїми думками і враженнями від побаченого сьогодні. Дякую.
Дякую вам за ефір.
Друзі, це був Сергій Гайдай, український політтехнолог. На цьому я дякую вам. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео і коментувати його. Спасибі, що ви з нами.